Як виграти грін-карту США через лотерею? Хочете жити в Америці? Один із найпростіших способів отримати green card – це лотерея DV Lottery. Участь у ній безкоштовна, але важливо дотримуватися всіх правил, щоб не втратити свій шанс. Що таке лотерея Green Card? Це програма імміграції до США, яку щороку проводить уряд. Вигравши лотерею, ви отримуєте статус постійного резидента США, тобто право жити, працювати, навчатися в Штатах на постійній основі. Хто може брати участь? Ви повинні бути народжені в країні, що допущена до участі. Україна – так, Росія – ні. Мати середню освіту або 2 роки досвіду роботи за спеціальністю, що потребує навчання. Бути без судимостей і не мати серйозних проблем з імміграційними порушеннями в минулому. Як подати заявку? Реєстрація проходить тільки на офіційному сайті DV Program State.gov. Заповнюється одна анкета на кожного дорослого члена сім'ї. Одружені пари можуть подавати дві заявки, це підвищує ваші шанси. Важливо правильно заповнити всі поля і завантажити фото відповідно до вимог, інакше вашу заявку можуть дискваліфікувати. Коли реєстрація? Реєстрація відбувається раз на рік, зазвичай у жовтні-листопаді. Переможців оголошують у травні наступного року. Головні помилки, яких слід уникати. Платні послуги. Ніяких платежів за участь у лотереї немає. Якщо вам пропонують офіційну реєстрацію за гроші, це шахраї. Помилки в анкеті. Навіть одна неправильна буква або неправильно завантажене фото можуть призвести до дискваліфікації. Подвійні заявки. Не можна подавати більше однієї заявки на одну людину в одному році. Що далі після виграшу? Перемога – це лише перший крок. Далі потрібно правильно заповнити форму DS-260, пройти медичний огляд і співбесіду в посольстві США. Важливо діяти швидко, адже візи обмежені. Є питання? Пишіть у коментарях, я розповім більше актуальної інформації.